Всім привіт! Знаходимось на річці Десна. Зараз у нас 4:30. От я зробив перший закид. О, і у нас пішла клювака. Перший закид і вже клювака. Перший закид, вже клювака. Ми приїхали не на яму, бо на ямі щось знайомі були, сказали, зовсім нічого не клює. Тому вирішили приїхати в інше місце, на мілину, скажімо так. Якась мілоч може буде прокльовувати. Десна зовсім тиха, нічого не гуляє, не ганяє, не стрибає, зовсім тихо. І скажу вам так, що вже початок серпня, а пух не перестає плисти по Десні і забивати шнурі. Як це в цьому році така Ось наше перше вдале клювання. Ух ти! Синець, мабуть. Блін, подсака захована в кущах. Гарний такий синець, я бачу.
Блін, треба підсаку. Так я не заберу. Жилка порветься. Вона на кущах тут у нас. О, красавець. Синя. Дебелий синя, я вам скажу. Зараз вам покажу. Фух. Ух ти, красава яка. Такий гарний синець, прийшлося підсаку доставати. Фух. І клювака, я вам скажу, добренна. Перша на сьогодні рибка ранішня. Так що зараз попрацюємо трохи. А це, мабуть, щось міленьке. Мабуть, сидить мілч якась. Така непогана густірка. Я вам скажу, друга клювачка, такої наче мілкої.
Ой, яка тепла рибка, капець. Вода гарячена. Вода гарячена. Така гарненька густірочка. Ну, що вам сказати, друзі, знімати майже нічого було. Рибка клює дуже мілка і дуже рідко. Але ось тільки що нам дав побігати отакий ось окунчик такий деснянський, така клювака, наче лящара взяв. От, і прийшлося брати підсачку і клюнув на опариша. Колись було у мене таке, що клювали тут окунці. Ну, ще трошки попрацюємо. О, Артем молодець. Получается. А ну покажи, яка рибка у нас. Ну, ось така рибка потрошку прокльовує. Іноді зовсім маленька, яка пливе підростати. Ну, майже, майже став ти фідерістом. Покльовку бачив, так?
Бачив.
Дуже така жорстка покльовка. Фух. Трохи дала вона жару нам. Чихонь такого гарного розміру. Оце настоящий покльов був. На наша командна праця дає результат. Ну що ж, шановні, у нас сьогодні 4 серпня, 11 година, річка Десна, руслова канава. Рибалили вчора з вечора і сьогодні зранку. Кльов відсутній. Але трошки вдалося піймати рибки. Ось Артем зараз вам покаже. Рибак-фідеріст новий, в якого все непогано получається попрацювати тільки з закидом. Ну, для першої риболовлі на фідер Артема це доволі таки непоганий результат.
Так, я думаю, чи ні? На травичку.
Я думаю, да. Сюда?
Да.
Пойдет?
Ось така у нас сьогодні піймана рибка. Летіло два окуня. Ось утрішній гарний синець. І де наша чехонь гарна. А, і ось непогана чехонь летіла сьогодні. Але кльову зовсім немає.